Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми з вами проведемо захист України, зробимо захист України від ворогів. Так, це наша свічечка. Вітаю всіх із Великоднем. Дай Боже, допоможи нам, о великий Великдень. В цей день великий допоможи зробити захист України від ворога. Великодна свічка буде так. На Великдень захист України роблю великий та міцний. По колу стане захист, буде так, нам, українцям. Сам Ісус Христос допомагає, захист робить. Хто з мечем прийде, той від меча і піде. І з Ісусом та Богом та Святим Духом захищена Україна, да буде по колу, на віки вічні. Буде так. Колом захисту, як яйце кругле, так і коло міцне, так і захищена Україна. Нерозірваний міцний захист стає. Став захист України міцний. Хто з мечем прийде на землю українську, той від меча і піде. Буде так на віки вічні. Амінь. Нікому захист не зняти, не зламати, а від меча погибати. Да буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Да допоможе, дасть сили Великдень, да захиститься вся територія, вся земля українська. З Божою поміччю прошу Ісуса Христа. Сили небесні, допоможіть. Да захиститься земля українська, да стане захист міцний, нікому не дано зламати і зірвати захист. Так, і також Закликаю, закликаю голуба мира, закликаю голуба мира, закликаю, голуб мира, прийди в Україну. Ось тобі печиво, да буде мир в Україні. Закликаю голуба мира, да прийде мир в Україну. Буде так, буде так, буде так. Да буде мир в Україні. Буде так, буде так, буде так. Закликаю голуба мира в Україну. Прийди, голубе. Буде так. Закликаю ми перемогу в Україну, закликаю перемогу в Україну та мир в Україну. Прийди, перемога, прийди мир до України навіки й не покидай ніколи, лишайся навічно. Да буде перемога, да буде мир в Україні вільній. Буде так, буде так, буде так, буде так. Амінь. Самого Ісуса Христа прошу, допоможи нам, будь ласка. Самого Архангела Михаїла прошу допомоги. Марії прошу, захистіть нас, будь ласка. Да прийде перемога і мир в Україну. Буде так. Дякую за увагу.